Доброго ранку всім. Не знаю, як у вас, а я вже помічаю зміни на своєму обличчі. Це лише три, третій тиждень ми займаємося. В мене вже зменшились набряки, які були. Мій ніс став менше <laughs> трішечки. Коротше, я задоволена результатами. Будь ласка, поділіться, як у вас. І ми починаємо завжди з постави. Втягуємо плечики. Далі ладоні догори, макушечка догори. Додаємо нахили повороти головою. І вперед трішки попружинимо. Далі політ. Ще разочок політ. І переходимо до обличчя. Зараз ми зробимо, як завжди, тридцять секунд підсос.
Є. І сьогодні зробимо вправи на шию трішки по-іншому, щоб ви мали змогу обрати, що вам більше відгукується. Значить, я тримаю отут от м'яз, який з'єднує шию, тримаю його і отак дуже сильно витягую голову вперед і вверх. Тобто я розтягую оцей весь м'яз. Потягнемо так разів п'ять. І зараз потягнемо ще вбок. І в іншу сторону. Тепер я отак одну руку ставлю з, з цієї сторони, а звідси буду натискати на, гол, на руку головою. І відчуваю, як в мене вмикається оцей м'яз на шиї. Зробимо так десять разів на одну сторону і на іншу сторону так десять разів. Так. І далі переходимо, як ми завжди робимо. Сьогодні ми трішки змінили вправи на шию, а далі в нас йдуть кулачки. Ага, ще вперед. Давайте зробимо все-таки відштовхування вперед, щоб проробити оцей м'яз. Язик в підсос.
Бо язик в підсос – це завжди <laughs> дуже важлива вправа, ну, найважливіша. Тому максимально всі вправи, де можливо, його намагаємося держ- тримати е, е, в цьому положенні. Зробила десять разів. Ще. Мгм. І ще одна, один раз. Зараз кулачки, три підходи по десять разів. І розслаблення підборіддя.
Можемо так трішечки е, повиганяти зайву воду, але це вже в нас <laughs> пішов масаж, а ми зараз про е, зарядку для обличчя. Звісно, що е, було б добре по, після е, зарядки для обличчя додати ще й масаж, розма, розмасажувати і е, видалити зайву лімфу, вижати звідси. Але то вже після зарядки. Далі в нас е, йдуть розслаблення оцього м'яза, куточки губ. Працюємо з ними. Угу. І інша сторона. Добре. Далі надуваємо щочки. Подумки рахуємо до десяти. Ще разок. І ще разок.
Є трошки так пальчиками провібруємо. Далі в нас буде букальна вправа. Ручки мають бути чисті. Якщо ні, поставте на паузу, сходіть, вимийте, помийте руки. Натискаємо е, три підходи по десять разів. Ще разок. І ще разок. В цій вправі ми максимально напружуємо цей м'яз, максимально, як можемо, натискаємо. Так. Це ми зробили. Далі вилиці губи за зуби і посміхаємося. Теж десять підходів, три підходи по десять разів. Угу. Ще два підходи лишилося. І останній підхід.
Є. Трішки провібруємо, бо я відчуваю, не знаю, як ви, я відчуваю напругу в цих місцях. Далі в нас знов підтяжка куточків губ. Тягнемо пальчиками за модіолус трішечки на пів сантиметра вперед і намагаємося посміхнутися. Якщо у вас дуже скользять пальці, візьміть якусь серветочку, бажано не паперову, а зі тканини, щоб не, пальці не зіскальзували. Зробили. Далі пробочка розслаблення м'яз обличчя. Ще разочок. І ще раз.
Опа. Дивіться, в мене вийшло. В цій вправі обличчя максимально розслаблене, максимально, знаєте, як от челюсть відвисає, <laughs> максимально, як би мовити, тупе таке обличчя, наскільки часто в житті ми дозволяємо собі зробити таке обличчя. Не часто, правда ж? Є. Далі, пухкі губи. Натискаємо, давайте зробимо три підходи по десять разів. Це тридцять разів я зробила. Далі ніс. Три підходи по десять разів робимо і потім затримуємо ще в статиці. Ще разочок. І далі затримали в статиці на десять рахунків. Є. Все. Переходимо до очей. Окуляри. Трішки натягнули шкіру. І широко відкриваємо, прикриваємо. десять разів так зробимо. Дуже широко, максимально, як ми можемо.
Є. Далі ліфтинг верхніх повік, верхні пальці на лобі, мізинці під бровами. І намагаємося затворити, якби е, вниз, донизу тягнемо верхні повіки і намагаємося їх затримати в статиці, в такому положенні. Ніби дивимося на підлогу. Є. Ще один раз можна зробити, якщо дуже хочеться ту, цю зону пропрацювати. Давайте ще разочок. Угу. Далі вілочки. Два підходи по десять разів. Жмуримося, робимо хитрий погляд. Є один раз. Ця вправа гарно проробляє одномоментно і оці м'язи, і оці біля носу. Ще разочок зробимо. Трішки шкіру натягнули і щуримося, жмуримося. Мгм.
Так, душик пальцями ми зробили навколо очей. Далі в нас лоб залишився. Е, вправа, яка називається ботокс, ставимо ручки, фіксуємо і намагаємося піднімати брови в цьому положенні десять разів. Угу. Аж хочеться от тут провібрувати, бо я навіть на голові відчуваю напруження. І ще давайте разок зробимо. Угу. І остання в нас вправа – це паровозики. Ем, припустимо, якщо у вас немає зморшок на лобі, як от у мене <laughs> немає, в мене тільки отут зморшка, я хочу з нею попрацювати, то ці паровозики робити не обов'язково, а можна просто взяти олійку і прям пройтися по цій зморшці і отак от її порозрівнювати. Прямо там, де ви бачите, що у вас проблемні місця, самі, саме на ці місця звертайте увагу, бо всіх же, всі ж ми різні і у всіх проблеми в різних місцях. Тому звертайте більше увагу там, де вам потрібно. Бо мені, наприклад, паровозик цей ще не потрібен. О, тут, да, тут велика зморшка, але я навіть зараз помічаю, що навіть і вона зменшилася трішечки за ці два тижні. Так, розмасажували зморшки. І наша улюблена вправа – посмішка сонцю. Малюємо собі посмішку, одразу настрій покращується, з'являється радість всередині. І дякуємо собі за те, що ми позаймалися, знайшли час на себе. На цьому сьогодні все.
Спасибо, Олечка, дякую.
До наступного.